Усім вітання! Повертаюся на YouTube. Давно з вами не бачилася, особливо на тлі шотландських пейзажів. Я вже нарешті у Шотландії, була відсутня тут деякий час. А зараз приїхала. Взагалі, в перший день, коли ми приїхали, так було тепло, що здавалося, почалася весна. Зараз теж дуже приємна погода, іній є на асфальті, але такий помірний, легесенький і дуже приємненький морозець. Гарна погода, тішуся перед цим, нас не було, але тут випало чимало снігу, також було прохолодно. Ну, можливо, ще випаде, тому що півтора місяці зими попереду. Трошки поділюся з вами останніми новинами з життя у Шотландії. Покажу в цьому відео краєвиди шотландські, впевнена, ви за ними скучили так само, як і я. А вчора цілий день гуляли, неділя була, сьогодні понеділок, повертаємося до нашого режиму. Малого відвела щойно в садочок зі сльозами на очах, тому що була велика перерва, і до цього, в принципі, не дуже охоче ходив туди. Ну, не те, що не охоче, в нього моментами, то хотів, то не хотів. А зараз зрозуміло, що все, все треба починати спочатку. Але я прийшла, нас зустріла завідувачка, в нас тут дуже гарні завідувачі в садочку, їх дві, дві жінки. І вона зустріла нас, вона відразу взяла малого на руки. Я знаю, що ближчим часом вона буде поруч з ним. Я заберу його буквально вже через дві години, тому що, знову ж таки, перший день стресовий. Але завтра мені в коледж і <laughs> треба буде його відвести на повну зміну. Я нагадую, що в мене дитина ходить в садочок п'ять ранків на тиждень, тобто перша зміна з восьмої, дев'ятої, коли як, і до, до першої. Але вже бажано в дванадцять тридцять, в дванадцять сорок його забрати, тому що о першій годині починається друга зміна. Тут така система, все так працює. Якщо на повний день, то можна тільки два, іноді три дні на тиждень залишати дитину. І, ну, багато хто, зрозуміло, працює, і треба дітей десь влаштовувати, тому деякі батьки просто знаходять відразу для дитини два садочка. І два дні вона в одному садочку, два чи три дні в іншому садочку. Ось так виходять з цієї ситуації. Ми поки що ходимо п'ять ранків, і зараз я ще залишаю малого в садочку, оскільки в нього пізнє день народження в жовтні, то він може ще на рік, навіть, ну, виходить на півтора, залишитися в садочку. А можна вже йти до школи. Тобто він міг би піти в школу, коли йому було, буде чотири роки і десять місяців, тому що тут починається школа з п'яти років. Але, знову ж таки, якщо пізнє день народження, то в тебе є можливість обирати, чи залишитися ще на рік в садочку, чи йти в школу. Ми вирішили залишитися, тому що, ну, по-перше, я бачу, що дитина ж точно не готова до школи. По-друге, Коли дитина в садочку, в тебе є більше свободи, ми часто подорожуємо, кудись їздимо, там, відвідувати своїх родичів і тому подібне. І у садочку тобі не треба нічого пояснювати. Ти забрала дитину, сказала, що два тижні її не буде, все. Ніхто нічого від тебе не вимагає, ваше бажання, ваше право. Якщо дитина в школі, там вже все набагато суворіше, бо е, не можна без поважної причини пропускати школу. І я навіть знаю, я ще поки що не цікавилася цим так конкретно, але точно знаю, що е, якщо дитина е, пропускає школу якийсь тривалий час, та навіть не тривалий час, навіть якщо це пару днів, е, і немає на це причини, е, тоді батькам е, виписують штраф. Ну, можливо, не з першого разу, можливо, там перший раз попередження, другий раз попередження, а на якийсь вже раз і випишуть штраф. І це достатньо е, розповсюджена тема взагалі у Великій Британії. Багато бачила про це відео і сторіс серед жінок, які розповідають, що в Англії, е, наприклад, це поширена практика. Коли дитина не йде в школу, тоді, значить, батьки платять за це штраф. І, ну, і зрозуміло, що е, зі школи ти вже дитину так не зможеш витягнути там на дві неділі чи навіть на місяць, тому що вона, ну, пропустить навчальний матеріал. Е, я поспілкувалася з завідувачкою садочку, вона теж мені порекомендувала все ж таки не залишити. Вона сказала, що вони зосередяться на його підготовці, щоб допомогти йому е, піти вже в школу більш підготовленим. Ось такі справи. А потім ось ця школа, в них називається це preschool, тобто підготовча школа. Е, вони там рік, рік, рік чи два, ні, мабуть, рік. І в цій школі вже заняття там з дев'ятої ранку до третьої дня. Е, теж запитувала, як все проходить, просто е, з дітками займаються, вчать віршики, якісь там пісеньки. Ну, по суті, все те, що роблять у садочку, тільки тут вже е, більше їх м, орієнтують на якусь дисципліну, більш такі організовані, злагоджені процеси. Це що стосується садочка. Я себе сьогодні теж не навантажую. Взагалі, в принципі, цей тиждень буде такий адаптивний, хоча є і багато справ, але намагаюся поступово входити в режим. Зараз йду до подруги на каву, написала мені, запросила. Ми сусідки, тому дуже зручно. Зайду потім додому, їсти буду готувати. Ой, проходжу зараз парк, покажу, як тут красиво. Такий невеличкий парк, розташований біля нашого будинку. Подивіться, зараз іній на травичці, на деревах. Так все гарно виглядає. Дуже скучила за цими пейзажами, за цими краєвидами, взагалі за цією місцевістю. Що хотіла сказати? А, коли, до речі, прилетіли в Велику Британію, ми з Польщі летіли в Единбург, От тільки я ступила на територію Шотландії, так би мовити, зразу відчула якесь таке, ну не те що полегшення, а ось я вже писала про це в Інстаграм, що я поки що не можу там однозначно назвати Шотландію своєю домівкою, але відчуття в мене тут як вдома. А хотіла сказати взагалі інше, що на паспортному контролі, от це, чесно кажучи, найкращий паспортний контроль, який я де-небудь е, проходила. Тому що, ну, я достатньо багато де подорожувала, зрозуміло, на кордоні була в різних країнах. І от шотландці наймиліші контролери, яких тільки можна зустріти. З ними просто хочеться, знаєте, сісти і попити чайочку і поговорити по душам. Вони тебе запитають, як справи, посміхнуться, можуть пожартувати. Е, наскільки все на такому якомусь easy, що ну просто йдеш звідти з посмішкою. Ти приїжджаєш, таки трошки видихаєш, тому що немає ось цієї напруги. Так, все, прийшла до подруги, іду пити каву. Якщо вже позвали, то чому не скористатися такою пропозицією?
Сухе, воно буде у нас висіти
Хай висить, воно так гарно виглядає.
круглий год.
Я щас теж зніму, покажу. Так, я тут знімаю вже влог для Ютуба, бо этот, давно не було. Останні новини Шотландії. Значить, прийшла до подруги, подивіться, як мене зустрічають. Каву мені вже зробили, Рафаело мені вже насипали. Просто сижу і кайфую. Так, за цей час <laughs> встигла тільки е, попити каву з подругою, поспілкувалася і вже йду в садочок. А поки попила каву, чи то я розігрілася, чи то на вулиці стало прохолодніше, але так якось вже зимно. Напросилася з подругою, сьогодні поїду, е, ми з малим поїдемо з нею за її сином в школу. Е, він ходить в сусідньому містечку в школу, вона нова, її там кілька років тому побудували, і ось подруга каже, що вона дуже класно виглядає, е, така сучасна. Е, ну, зрозуміло, що всередину я туди не піду, але хоча б подивлюся для початку, як вона виглядає зовні. Прогуляємося, з'їздимо, хоч якесь різноманіття і розвага.
Відразу вирішила вам показати, як виглядає будівля школи. Мені не вдалося багато познімати, але буде привід приїхати ще і роздивитися все як слід. Видно, що це нова сучасна будівля. Що мені сподобалося, що в класах величезні панорамні вікна, і коли батьки приїжджають, наприклад, за дітьми, з надвору можуть розгледіти, що там відбувається всередині. Класи розташовані ось таким чином на першому поверсі, і, до речі, коли лунає дзвоник, всі виходять по черзі.
Зрозуміла, чим відрізняється шотландська зима від зим в інших країнах. Тут реально дуже зелено. А, просто ми вчора гуляли, і така насолода для очей. А, кущі зелені, дерева зелені, трава зелена. А, Сьогодні понеділок, робочий день. А тут, до речі, канікули різдвяні тривають дуже недовго. шостого січня вже діти всі пішли до школи. Десь два тижні в них були канікули. От. І в коледжі так само були два тижні канікули. Ну, в мене було більше канікул, у нас була, у нас була перерва практично два місяці. Е, с-, наступний семестр ось почався на минулому тижні. Я пропустила, але вже завтра буду на занятті, тому що в мене part-time, тобто часткова зайнятість. І у нас е, великі перерви між семестрами, на відміну тих, е, від тих, хто вчиться full-time, у них там традиційні канікули по два тижні. Таке буде легеньке вступне відео на Ютубі після невеличкої перерви, щоб вас не перевантажувати і самій увійти плавно в цей режим. Маю дуже амбітні плани на цей рік стосовно Ютубу. Хочеться більше розвиватися в цій соціальній мережі. І я дякую вам за підтримку, тому що ваші коментарі, уподобайки, підписки – це найкраща для мене мотивація. Такий ліричний відступ. Діти грають у футбол на стадіоні. Відвикла від того, що тут всі ходять <laughs> роздягнені взимку. Сьогодні зранку діти в шортах. Ну, от я скажу так, без шапки холодно. Але це нікого не хвилює. Просто наочно вам показую, як виглядає зима у Шотландії. Скрізь все зелене. Вчора навіть бачила, як цвіте у дворі в когось. Ну, щось схоже дуже на сакуру. Такий рожевий гарний цвіт. Ось. Поле, стадіон. Це старша школа. Вона називається Academy. І ось ця школа вважається однією з найкращих у всій Шотландії. Здається, посідає шосте місце. Тому тут дуже почесно і престижно вчиться в цій школі. Я вже теж хочу пересідати дуже на авто. Знайшла собі викладача. У мене є права, але дуже мало практики, практично її немає, тому що отримала права, ось поїздила тоді, потім ковід, вагітність, і вже були абсолютно інші пріоритети. Але дуже вдячна собі, що все ж таки отримала права, що вони в мене є, і мені не треба займатися цим тут, у Шотландії. Все, що від мене зараз вимагається, це просто трішки Попрактикуватися, їздити, пригадати все, що забула. Знайшла собі тут викладача, тренера з водіння. Буду з ним займатися і сподіватися, що скоро вдасться пересісти на авто. Дуже б хотілося, тому що я не можу сказати, що у Шотландії супер дискомфортно без автомобілю, але краще все ж таки, коли він є, тому що навіть а, на автобусі з нашого містечка поїхати в Абердин в центр, це десь займає сорок хвилин часу. На машині це буде займати десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, суттєва різниця. Тим паче, якщо з дитиною, то хочеться його на якісь гуртки, гуртки возити, на якісь заняття треба відводити. І зрозуміло, що, знову ж таки, на власній машині це зробити набагато простіше. Що мені ще тут подобається? Достатньо доступні ціни на авто. Ну, зрозуміло, я говорю зараз про БУ, але можна знайти нормальну машину за адекватною ціною. Ось так. До речі, нещодавно дізналася, я вже не пам'ятаю, мабуть, на Ютубі про це не розповідала, точно говорила в Інстаграм, що в листопаді Шотландія побила рекорди, там вперше за двадцять шість років була така рання холодна зима, і сніжило, і е, холодило, коротше, було все. І виявляється, що біля нас, дві години від нас, є місто Бремер, одне з моїх улюблених. Я знімала влоги звідти, в мене є відео на каналі про це містечко. Воно популярне тим, що там дуже багато різних пішохідних маршрутів, і туди з'їжджаються любителі хайкінгу, ну просто, мабуть, з усієї Шотландії. І нам пощастило, що воно в двох годинах їзди від нас на автобусі, на автомобілі це десь займе годину, максимум півтори. Так от, виявляється, це найхолодніша точка Шотландії, <laughs> цей Бремер, який просто біля нас. І там була зафіксована найхолодні... найвища температура мінус двадцять сім градусів. А ось в листопаді, коли Шотландія була рекорди стосовно ранньої зими і холодів, то там було зафіксовано мінус дванадцять, здається, мінус тринадцять градусів. Ну, для листопада це було достатньо прохолодно. Але місце чудове, красиве, я дуже люблю його. До речі, місцеві, хто тут живе в Абердині, в передмісті Абердину, теж полюбляють Бремер. І туди часто їздять Балатер, Бремер відпочивати. В Балатері є ще королівська резиденція, гарний замок. У мене також є відео з цього місця, і я планую туди ще раз з'їздити вже Більш докладніше показати цю місцинку, детальніше роздивитися все і, звісно, поділитися з вами. Знову якось потепліло. Чим довше на вулиці знаходишся, тим тепліше тобі стає. Пташки співають. Ну, правда, таке відчуття, що весна вже дуже скоро. Але ще треба почекати, і загалом весна може бути і прохолодною у Шотландії. В минулому році було холодно дуже довгий час. Ну, до кінця травня, та й, в принципі, літо не було особливо спекотним, але, тим не менше, весною було прохолодно. Часом холодніше, ніж взимку. Бо лютий реально в минулому році видався, як на мене, досить теплим. Це ми зараз біля школи йдемо вже з садочка з малим. Що з'явилося новенького в місцевому магазині. Тут, в принципі, вже повним ходом іде підготовка до Пасхи, тільки закінчиться Новий рік, і відразу з'являється пасхальна продукція. Трішки може бути до Святого е, Валентина, але зазвичай небагато тематичної продукції. Саша, я знайшла Big Chocolate Egg, Саша. Ну, це, в принципі, за тим, за чим ми прийшли, тому що малий знає, що після Нового року в магазинах з'являються величезні шоколадні, it's amazing, yes, величезні шоколадні яйця. Ви тільки подивіться, асортимент просто вражає. І це ще, і це ще лише невеличка частинка його. Так, ну дивіться, які величезні ліндовські яйця. Ось ця фірма смачна, Тон, Сортонс, якось воно так називається, неважливо, там всередині теж цукерочки. Он, ще Лінд, і он, і від Ферреро теж є такі великі яйця. І зайчики пасхали у величезний, величезний такий е, магазин. Е, дуже нагадує наш Епіцентр. Тут є все. Лампи, люстри, лоточки, судочки, бокси, коробки, шпалери. Все, що необхідно е, для ремонту в будинку, для облаштування будинку і не тільки будинку. Коротше, подивимося, що тут є. Я, до речі, вперше в цьому магазині, але, можливо, щось знайду і для дому собі. Так, а я хочу, побачила величезні бокси і візьму, мабуть, собі коробочки, щоб щось в них пакувати. Для кухні.
German. Oh, wizard.
It's garbage bin, Саша. Так, ось. Все, як я люблю. От дивіться, які новорічні собі рослинку. О, чого тут тільки немає. Краса неймовірна.
О, справжня оранжерея. О, апельсинки, мандаринки. Катаються на лижах прямо посеред Абердину. У нас тут є ось такі ковзанки, я не знаю, як назвати їх, е, штучні, на яких катаються на лижах, на сноубордах бачу, тренуються тут. Прикольно. З невеличкими покупками. Бачите, влог такий видався зовсім на easy. Нічого суттєво важливого, але знову ж таки для того, щоб якось увійти в цей режим, захотілося з вами в такому форматі поспілкуватися. Так, на вечерю у нас стейк власного виробництва. В ресторані таки буде коштувати в готовому, в готовому вигляді тридцять п'ять-сорок фунтів.
Таким чудовим краєвидом за вікном буду завершувати це відео і дякувати вам за перегляд. До зустрічі в наступних випусках. Усім па-па, бережіть себе.